Вітаємо вас, любі діти! Я Микола, а я Оксана. Сподіваюсь, ви не дуже за нами сумували. Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до лісу. А що ж таке ліс? Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, ростуть різноманітні рослини. Ми йдемо до лісу, де ростуть дубки, ходять хитрі лиси, шастають вовки. Будьте обережні, стежкою ідіть, бережіть природу, квіти не топчіть. Микола, поглянь, яка чудова галявина, як тут багато росте дерев. Вони усі різні, високі, стрункі, широкі, могутні. А як вони сюди потрапили? А я тобі зараз про це розкажу. Восени завдяки птахам, звірям, вітру насіння дерев потрапляє в землю, а навесні воно проростає. Спочатку виростає пагін, з часом перетворюючись в молоде дерево, яке росте усе своє життя. Оксано, чи знаєш ти, що кожна рослина унікальна і має свою будову? Давай розглянемо, з яких частин складається дерево. Доросле дерево має корінь, стовбур, крону. Корені розташовані в землі. Вони утримують дерево в вертикальному положенні, проводять воду з ґрунту до стовбура та крони. Стовбур – основне стебло дерева, звичайно вертикальне. Він приєднаний до коріння своєю нижньою частиною і, в свою чергу, підтримує гілки. Кожне дерево відрізняється товщиною та висотою стовбура та відрізняється за кольором кори. Крона дерева – це сукупність гілок, листя у верхній частині дерева. Крона дає тінь і рятує людей та тварин від літньої спеки, дощу. Микола, ти знаєш, що дерева є важливою частиною нашого світу. Люди їх використовують для будівництва власного житла, виготовляють з них меблі, посуд, папір. Дерева є домівкою для усіх комах, птахів та тварин. Дерева роблять повітря вологим і чистим, збагачують його киснем, тому ліс називають легенями землі. Наша подорож добігла кінця, і ми зрозуміли, що без дерев життя людей неможливе. Бережіть природу. До побачення!